Якщо хочеться чогось смачного на сніданок, але не солодкого, це відео точно для вас. Привіт! Сьогодні показую три солоні сніданки, що є постійно у моїй сніданковій ротації. Вони прості, ситні і допоможуть урізноманітнити ранок. Для шакшуки середню цибулину ріжу кубиком. Два зубчики часнику дрібно шинкую. На сковорідці на невеликій кількості олії підсмажую спочатку цибулю, далі додаю часник. Тим часом нарізаю солодкий перець дрібним кубиком. Долучаю його також до пательні. Доповнюю овочі кмином, коріандром, мускатним горіхом, паприкою, чорним меленим перцем. Перемішую та прогріваю спеції. У холодний період року використовую перетерті томати з банки, а в сезон використовую свіжі, попередньо знявши з них шкірку. Додаю томати до овочів і трішки води. Солю за смаком. Тушкую біля восьми-десяти хвилин під кришкою. У готовому соусі, що став густішим, роблю заглиблення і розбиваю у них яйця. Трішки присолюю яйця та залишаю до готовності білка. Готову страву присипаю зеленню, у мене це заморожений кріп. Доповнюю шматочками хліба. Навіть любителі солодких сніданків оцінять цю страву. Перевірено на власному досвіді. Будь-який сендвіч починається з хліба. Відрізаю чотири шматочки, в моєму випадку пшенично-житнього домашнього хліба. Рецепт цього хліба є у інстаграм. Копчений бекон нарізаю дрібним кубиком. Підсмажую до рум'яності. Відварене куряче філе розбираю на волокна. Також можна порізати дрібними шматочками. В'ялені томати в олії подрібнюю. Їх можна замінити оливками, каперсами, консервованими перцями. Додаю до курки. Листочки базиліку також нарізаю. Долучаю підсмажений бекон. Додаю майонез. Крем-сир чи густа сметана також підійдуть. Трішки перемеленого перцю. Все ретельно перемішую. На хліб викладаю шматочки сиру. У мене гауда з грибами. На одну половину викладаю начинку. Накриваю другим шматком хліба. Хліб трохи змащую вершковим маслом. На розігріту сковорідку викладаю підготовлені сендвічі. Притискаю, щоб все максимально трималось. Змащую другу сторону вершковим маслом. Перевертаю. Також підсмажую до золотистості декілька хвилин.
Готовий сендвіч розрізаю навпіл, щоб було зручніше їсти. У цьому сендвічі просто ідеальне поєднання продуктів і співвідношення начинки до хліба. З тунця у власному соці зливаю рідину, розминаю у мисці виделкою. У цьому рецепті працює будь-яка риба, мені з тунцем подобається найбільше. До риби додаю два яйця, кефір. Все добре поєдную. Петрушку або ж іншу зелень подрібнюю і додаю до суміші. Солю, перчу, додаю борошно. Перемішую до однорідності. Сковорідку змащую трохи олією, добре її прогріваю. В останню чергу додаю розпушувач, швидко перемішую. Виливаю тісто на гарячу поверхню, рівномірно його розподіляю. Накриваю кришкою і смажу на середньому вогні близько п'яти-семи хвилин, після чого проходжу лопаткою периметром пирога. І з допомогою тарілки перевертаю. Знову накриваю кришкою і залишаю ще на п'ять хвилин на вогні. Готовий пиріг розрізаю на порційні шматочки. Наповнюю йогуртом, трішки меленого перцю. Також смачно з томатами. А це був останній рецепт на сьогодні. У цьому відео також готувала сніданки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями і до нових смачних зустрічей!